Один, два, три, чотири. Раз, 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 раз. Есть, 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 нормально. Потом пізніше поставлю його нормально.
Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайне небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна, Україна, ти моя
Туда, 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 туда!
і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе єдина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую, бо в житті моєму ти не випадкова. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе я частинка твоя.
Наклоняемся, наклоняемся!
Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Володя, граблі давай! Я вийду, я подаватися буду зараз.
Поближе, поближе, щоб
Шире рот. Шире рот. Щоб, щоб ікси золоті були.
Василя Басаргіна.
Вітаю, панове, на цьому святі! І хотів би привітати віршем нашого земляка Івана.
Ще колись так славно військо шикувала, не знавши стій, де шевелись, так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, що було, як мак цвітуть, як грянуть, сотнями ударять, перед собою списи наставлять, то мов мітлою все метуть. Слава козацтву! Зараз запрошую на батальне шоу.